Сьогодні, буквально кілька годин тому, Збройні сили України, повітряні сили завдали потужного удару по символу російської окупації українського півострова Крим, по штабу Чорноморського флоту в Севастополі. Від штабу залишились, ну, не те щоб розвалини, але посередині будівлі величезна така дира, і будівля частково завалилася, багато диму, багато жертв, пишуть місцеві пабліки, і це навіть визнають представники окупаційної влади. І відразу після цього до штабу, ну, вони там оцепили центр Севастополя, і до штабу з усіх кінців помчали десятки карет швидкої допомоги. Предположительно, що жертв там багато, десятки як мінімум убитих і поранених, можливо, і на сотні, як мінімум поранених рахунок іде. Отже, що це демонструє? До того був удар по пункту управління під Севастополем. До того, нагадаю, було дуже вдале попадання по підводному човну. Вперше був виведений у бою підводний човен після Другої світової війни у Росії і в Радянського Союзу, відповідно. І також кілька кораблів великих було серйозно пошкоджено. Тобто все це свідчить про що? Це свідчить про те, що Крим є абсолютно незахищеним, абсолютно беззахисним перед вмілою українською збройною силою, перед ударами з повітря особливо. І як тільки наші війська прорвуть оборону, прорвуться до моря, очевидно, що буде перебитий міст, то процеси значно прискоряться. Деокупація Криму, скоріш за все, не буде більш марудною справою, чим деокупація тої ж Харківщини чи правобережжя Херсонщини. До речі, вже говорять про те, що окупанти починають виводити свої війська із Криму. Кораблі, літаки, аеродром я не сказав, про це ми раніше говорили в попередніх відео, де 12 літаків знаходилося, був розбомблений зовсім на днях недавно. І вже є навіть дані, що звичайні деякі